Скажіть, будь ласка, от е, яким балом е, за п'ятибальною шкалою ви могли би оцінити стан доріг нашого міста?
Основні магістралі нас по місту Луцьку, в принципі, у нас е, вони е, ну, за останні роки практично у нас залишилося, якщо взяти так, зараз виникли проблеми по вулиці е, Карпенка-Карого. Вони вилізли вже, вилізли ці проблеми, її треба робити, так. Соборності та, що була проблема, ми її практично до, дозавершуємо в цьому році. Вулиця Гнідавська, де великий був потік транспорту, є на сьогоднішній день, вона буде завершена, там тендер проведений, і частина робіт підготовчих вже зроблена, якщо ви їхали, бачили, так. Це е, те, що стосується Львівської в'їзд, е, Рівненської, з часом по-любому їх прийдеться робити, але все-таки вже порівняти з іншими навіть і містами і так далі, в'їзд, вони, ну, скажімо, більш-менш нормальні. Ковельський так само. Ось, якщо говорити по центру, Винниченка відновлено повністю, проспект Перемоги відновлений, відновлений повністю, проспект Волі, ну, його по-любому потрібно робити, в першу чергу, навіть в тій частині, де від, скажімо, від Паркової до Шопена, він же ж там у нас і коричневий, і з ямами, і, і, і сірий, які хоч, у нас в планах це на, на цей рік є. Ось, і якщо говорити по, за останні роки, у нас взагалі не робилися ніколи вулиці, які на окраїнах. Дуже багато вулиць зробили на окраїнах. Ось е, перелік там є, я вже зараз, ну, скажімо, точно повулично не скажу, але цю роботу треба продовжувати. Тобто, якщо говорити по дорогах, я б не сказав, що у нас є на сьогоднішній день, ну, скажімо так, катастрофічна ситуація. Безперечно, ще на сьогоднішній день дороги треба робити. Але основні, я рахую, в принципі, основні магістралі вже все-таки у нас нормально. Це найбільшу тривогу викликається Карпенка-Карого, де, де треба дуже серйозні кошти. От і в цьому році планується зробити її, е, розпочинати роботи. Ось, і ті місця, де найбільше вже сьогодні є, ну, скажімо так, незручності ями, їх зробити в першу чергу карту на ремонт поточний, от, для того, щоб потім можна було її робити. Ну там як мінімум двадцять мільйонів або більше треба вкласти в цю вулицю, це, ну, скажімо, потягнути за один рік неможливо. Тобто поетапно буде йти з, від Дубнівської і тут карта.